Обстріл Херсона. Окупанти продовжують терор житлових кварталів і цивільних людей. Торгував підробленими євро. У Вознесенську затримали шахрая. Чемпіонат Миколаївщини з кіокушин будо карате.
Це мета, до якої ми йшли довгі роки.
Розповімо, як пройшли змагання. Вівторок, 4 листопада, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Тепер про все в деталях. Минулої доби російські війська 14 разів атакували FPV-дронами території Очаківської, Куцурубської і Галицинівської громад Миколаївського району. Про це повідомили в ОВА. У селі Дмитрівка безпілотники пошкодили будинок і лінію електропередач, через що відбулося знеструмлення. Електропостачання відновили о 13:16. У селі Лимани також пошкоджено будинок. Люди не постраждали. Черговий злочин російських окупантів у Херсоні. Вони вкотре вкрили вогнем житлові квартали міста, зазнали пошкоджень будинки, а також цивільні автівки, маршрутка і поліцейська машина. Повідомляється про кількох поранених. У них контузії, вибухові та черепно-мозкові травми. Як зазначили у Херсонській МВА, сьогодні вранці було організовано вивіз людей до місця тимчасового проживання, допоки буде вирішуватися питання з їхньою оселею. На місцях російських ударів працювали профільні служби, які документували та усували наслідки атак. Одещина зазнала нічної атаки дронами. Росіяни двічі били по регіону ударними безпілотниками. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Сили ППО знищили більшість цілей, однак частина дронів влучила в об'єкти енергетичної та портової інфраструктури. Унаслідок ударів спалахнули пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання. У компанії ДТЕК підтвердили ураження одного з енергетичних об'єктів. Пошкодження значні. Відновлювальні роботи розпочнуть після дозволу військових і рятувальників. За даними ДСНС, жертв немає. Відмазати від армії та працевлаштувати до СБУ. В Одесі Нацполіція затримала зловмисника, який обіцяв сприяти уникненню мобілізації, а натомість працевлаштувати чоловіка так званим позаштатним агентом у СБУ. За позитивний результат забажав отримати 5,5 тисяч доларів. Зі слів зловмисника, до оборудки планував залучити хороших знайомих, які нібито мали б посприяти виконанню плану. Гроші вимагав якнайшвидше, а за відмову від угоди погрожував повідомити про клієнта до ТЦК. Наразі слідчі одеської поліції повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У селі Воєводське на Миколаївщині водій збив пішохода, після чого замість викликати швидку відвіз його додому і залишив без допомоги. Як повідомляє поліція, подія сталася ввечері 29 жовтня. 48-річний водій ВАЗу збив чоловіка, який йшов узбіччям. Наступного дня потерпілого знайшли мертвим. Судово-медична експертиза підтвердила, що він загинув від травм, отриманих у ДТП. Правоохоронці встановили водія та вилучили автомобіль. Чоловіку повідомлено про підозру у залишенні людини в небезпеці, що призвело до смерті. Йому загрожує до 8 років в'язниці. У Очакові сталася пожежа у прибудові до житлового будинку. Як повідомили в ДСНС, зайнялися меблі, побутові речі, двері та вікна. Загальна площа займання становила близько 25 квадратних метрів. Рятувальники оперативно загасили вогонь і не допустили його поширення на житловий будинок і автомобіль, припаркований поруч. Обійшлося без постраждалих. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Вознесенську поліція та СБУ викрили 20-річного чоловіка, який торгував підробленими євро. За даними правоохоронців, він разом із спільниками купував фальшиві купюри й продавав їх на місцевому ринку. Зловмисник пропонував обмін за вигідним курсом виключно за долари США. Так він реалізовував 1000 підроблених євро, а під час чергової оборудки на 10 тисяч євро був затриманий під час передачі грошей. Суд взяв чоловіка під варту із заставою у понад 2 мільйони гривень. Триває слідство, правоохоронці встановлюють спільників і джерело надходження фальшивої валюти. У Миколаєві двоє чоловіків пограбували кіоск із фастфудом. За даними Нацполіції, вранці 2 листопада двоє чоловіків зламали ролети, розбили вікно й викрали мобільний термінал і планшет. Оперативники швидко встановили особи підозрюваних. Ними виявилися двоє місцевих жителів. Зловмисників затримали неподалік місця злочину. При собі вони мали викрадені речі та інструменти для зламу. Суд обиратиме їм запобіжний захід. Також поліція перевіряє, чи причетні затримані до інших крадіжок у місті. У Миколаєві триває ремонт дорожнього покриття на вулиці Велика Морська. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Елу Автодоріг». Через роботи на дорозі можливі затори. Комунальники усувають вибоїни та нерівності, що утворилися через інтенсивний рух транспорту. Водіїв просять бути уважними на ділянках ремонту й дотримуватися правил дорожнього руху.
У Миколаївському спортивному комплексі «Зоря» відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з кіокушин будо карате. Близько 200 спортсменів і спортсменок з трьох регіонів України брали участь у змаганнях. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті Сергія Мельникова.
Неділя, 2 листопада, Миколаїв, спортивний комплекс «Зоря». На татамі вже відбуваються поєдинки. І це змагання чемпіонату Миколаївської області з кіокушин будо карате. Оновлена організація, але люди, які входять до її керівництва, знайомі. Сенсей Дмитро Ніколаєв цього дня приїхав в місто, аби представити і нову організацію, і турнір під її егідою.
Ми вперше проводимо чемпіонат області під егідою Кіокушин Будо Карате Всеукраїнського об'єднання. Це об'єднання об'єднує всі напрями карате, які існують. Ну, це мета, до якої ми йшли довгі роки.
У лютому 2022 року шлях до цієї мети довелось відкласти, адже Дмитро Ніколаєв доєднався до Сил оборони країни. Наразі він також діючий військовослужбовець, але про спорт свого життя не просто не забуває, а й разом з однодумцями продовжує працювати над створенням умов для розвитку українських каратек. Один з кроків – створення нової організації.
Зараз у нас всеукраїнське об'єднання Кіокушин Будо Карате. Це оновлена організація. Ми залишаємося членами міжнародної організації Kyokushin World Federation і зберігаємо свою ідентичність, проте ми визнані офіційним видом спорту Кіокушин Будо Карате.
Поруч ще одна відома людина українського карате Віталій Гішко. Шихан віднедавна став першим віце-президентом Всеукраїнського об'єднання кіокушин будо карате і співпрацює з Дмитром Ніколаєвим.
У кожного своя федерація так і залишається. Вот. Но ці змагання і у наступному ми об'єднались, вот, для того, щоб стати сильніше, щоб мати можливість скомпонувати одну збірну України найсильнішу.
Об'єднана спортивна організація має статус національного виду спорту. Працюють осередки у різних областях України. Більш детально про роботу Миколаївської обласної філії Всеукраїнського об'єднання розповів її директор Олексій Кравченко. Незважаючи на те, що філія у цьому форматі працює тільки рік, досягнення вже має знакові.
Ми вже з'їздили на чемпіонат світу до Угорщини, де наші спортсмени зайняли почесне друге командне місце, і за результатами якого сьогодні ми вже вручимо 9 кандидатів в майстри спорту. І через Київ ми зараз оформлюємо майстра спорту. По планам у нас також проведення дуже великої кількості змагань.
Посвідчення кандидатів в майстри спорту України вручив Дмитро Ніколаєв. Серед тих, хто їх отримав, Олексій Нагернюк та Софія Дискант. Це їм вдалося, зокрема, і завдяки виступам на чемпіонаті світу 2025 в Угорщині. Про свої результати Олексій та Софія і розповіли.
Дуже було цікаво, але складно. Я у другому бої програв бойцю з Казахстану. Це було складно, але дуже цікаво.
Конкуренція була досить висока.
У мене було 4 поєдинки, з яких всі виграли.
Окрім чемпіонки світу та чемпіона Європи, звання кандидатів у майстри спорту України отримали ще сім спортсменів. Під час традиційного параду гімн Дому молодих левів, клятва каратек учасників змагань. Майже 200 учасників виконали 10 сейкенцукі на честь засновника кіокушин Масутацу Оями. Все як колись. А відкрив змагання перший віцепрезидент Всеукраїнського об'єднання Шихан Леонід Чернявський. Він привіз своїх вихованців з Великоолександрівської ОТГ. Каратек Херсонщини продовжують тренуватись і змагатись, не дивлячись на надскладні умови, особливо у місті Герої Херсон.
У нас є декілька спортсменів, не дуже багато, але вони такі є, які займаються дуже в складних умовах, під обстрілами, в розбитих приміщеннях, дуже в тяжких умовах, але тренуються.
Тренуються і демонструють характер та жагу до звитяг, як вчать їх наставники. Багато хто з цих наставників з лютого 2022 року у війську. На жаль, у родини Кіокушин є і важкі втрати. Валерій Васін, Денис Бобровник – герої, які віддали життя за Україну. Заради майбутнього українських дітей. Але їх справу обов'язково продовжать, а їх вихованці ще не раз завоюють нагороди світових першостей. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу 5 листопада. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Вранці та упродовж дня очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від 10 до 14 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний легкий. Середня вологість повітря складатиме 88%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про відкритий чемпіонат Миколаївщини з єдиноборств, який відбувся напередодні. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.